Антуан де Сент-Екзюпері. Роки життя тисяча дев'ятсотий – тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Я зобов'язаний бути на фронті, бо все, що я люблю, під загрозою. Антуан де Сент-Екзюпері. Антуан де Сент-Екзюпері був не лише письменником, а й пілотом, котрий облітав пів земної кулі. Народився в місті Ліоні, Франція. Його батько рано помер. Про дітей, їх було п'ятеро в родині, дбали заможні родичі. Антуан де Сент-Екзюпері спочатку мріяв стати архітектором, тому після закінчення школи й коледжу вирушив до міста Парижа, де навчався в Академії мистецтв. Проте згодом у нього з'явилося нове захоплення – літаки. Доля Антуана де Сент-Екзюпері була насичена випробуваннями й подіями. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році Антуана де Сент-Екзюпері призвали до французької армії, і він потрапив в авіаційний полк. Літав на поштових авіалініях, випробовував нові літаки, здійснював далекі перельоти в Південну Америку, Індокитай, Африку. Звідти завжди привозив нові враження і сюжети для своїх творів. У червні тисяча дев'ятсот тридцятого року пропав його друг Анрі Гійоме, який перелітав через Анди. Антуан де Сент-Екзюпері негайно вирушив на пошуки друга, а невдовзі його співвітчизники прочитали роман «Нічний політ» тисяча дев'ятсот тридцять перший рік, відзначений французькою премією Феміна. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року вийшов друком роман «Планета людей», який був удостоєний Великої премії Французької академії. четвертого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нацистська Німеччина оголосила війну Франції. Антуан де Сент-Екзюпері одразу з'явився на місце мобілізації та отримав призначення у військову частину. За мужність і героїзм його було нагороджено орденом Військовий хрест. Коли Францію захопили німецькі війська, Антуан де Сент-Екзюпері виїхав до міста Нью-Йорка, США, де написав повість-казку «Маленький принц», тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Однак він рвався до бою і наприкінці Другої світової війни отримав дозвіл повернутися в бойову авіацію, де опанував швидкісний літак «Лайтнінг Р тридцять вісім». тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Антуан де Сент-Екзюпері вилетів у розвідку з аеродрому Борго на острові Корсика в Середземному морі, це територія Франції, і не повернувся. Ця світла й добра людина ніби розчинилася в небі.
Антуан де Сент-Екзюпері в Африці. В африканському місті Кап-Джубі, нині Тарфая або Вілья-Бенс, що розташоване на краю пустелі Сахари, Антуан де Сент-Екзюпері працював начальником аеропорту. Там він написав свій перший твір «Південний поштовий», тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. У тисяча дев'ятсот тридцятому році його нагородили орденом Почесного легіону, найвища нагорода за особливі заслуги перед Францією, за вагомий внесок у розвиток поштової авіації. У Кап-Джубі Тарфаї споруджено пам'ятник Антуану де Сент-Екзюпері у вигляді літака. Маленький принц. Історія створення. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році під час перельоту Париж-Сайгон Антуан де Сент-Екзюпері потрапив в аварію в пустелі в північно-східній частині Сахари, Африка. Враження від тієї аварії, а також випробування, що випали на долю Європи під час Другої світової війни, спонукали письменника замислитися над долею світу і спільною відповідальністю людей за землю. У тисяча дев'ятсот сорок другому році він записав у своєму щоденнику: «Я хвилююся за моє покоління, яке позбавлене духовного змісту. Отримавши бари, ресторани, автомобілі, гроші, воно веде тваринний спосіб життя, в ньому немає людяності. Існує лише одна проблема, одна єдина у світі – повернути людям їхню моральну сутність, духовні турботи». Повість «Маленький принц» присвячена другові Антуана де Сент-Екзюпері Леонові Верту. Це єврейський критик, журналіст, письменник, котрий під час Другої світової війни зазнав переслідувань. Присвята твору саме цій людині не тільки данина дружбі, а й сміливий виклик нацизмові та антисемітизмові. Сюжет і композиція твору. У повісті казці «Маленький принц» протиставлено два світи – дорослі й діти, але не за віковими ознаками, а за їхніми уявленнями та ідеалами. Для дорослих важливими є власні справи, влада, багатство, честолюбство, а дитяча душа прагне іншого – взаєморозуміння, дружби, радості і краси. За допомогою антитези «Дорослі й діти» автор розкриває основний конфлікт казки – зіткнення двох систем цінностей – справжніх і фальшивих, духовних і химерних. Надалі ця антитеза поглиблюється, залишивши свою планету, маленький принц зустрічається з різними дивними дорослими, яких ніяк не можна зрозуміти.
Основою композиції твору є прийом мандрівки та діалоги, зустрічі маленького принца з дорослими відтворюють загальну картину існування людства, яке втратило моральні цінності. Філософський зміст повісті казки. Антуан де Сент-Екзюпері порушив у творі важливі проблеми: що таке людина, що таке суспільство, куди прямує людська цивілізація, як улаштований світ та інші. У творі йдеться про необхідність повернення людям їхньої природної сутності, моральних орієнтирів, а також про пошук виходу з духовної темряви. Маленький принц не спиняється на шляху до істини. На початку твору пілот і маленький принц зрозуміли мову малюнків, а в кінці – мову сердець. І маленький принц нарешті усвідомив, що він не самотній у всесвіті, у нього є друг, а пілот з допомогою хлопчика теж пізнав важливі істини. Вода буває потрібна й серцю, найголовнішого очима не побачиш. У кінці твору з'явився образ криниці, що втілює духовний зміст буття. Цей образ увиразнює ідею відродження людяності, необхідності духовного світла в кожній людині. Маленький принц повернувся на свою планету, а пілотові подарував на згадку зірки, що сміються, символ сенсу буття, який шукає кожна людина. Теорія літератури. Алегорія з грецької іносказання, утілення загальної ідеї чи рис людей у предметних образах, рослинах, тваринах, предметах ужитку тощо. Притча – повчальний алегоричний твір, у якому розповідь підпорядкована моралі. Розповідь у притчі відбувається через узагальнені образи та метафоричні події. Будь-яке слово, подія і навіть жест у притчі набувають філософського змісту. Сучасна історія про маленького принца. Сюжет про маленького принца привертає увагу сучасних кінематографістів, які по-своєму переосмислюють книжку Антуана де Сент-Екзюпері. У дві тисячі п'ятнадцятому році у Франції було знято анімаційний фільм «Маленький принц», режисер Марк Осборн, за мотивами повісті казки. У стрічці з героями твору письменника, Маленьким принцом і пілотом, зустрілася сучасна дівчинка. Що з того вийшло, дивіться. Як ви гадаєте, навіщо творці фільму осучаснили відому історію? Які ідеї втілено в сучасній кіноверсії про маленького принца?